Це кадри з Індії. Так місцеві подорожують переповненим потягом. А це Львів. І так студенти їдуть на пари далеко не переповненим трамваєм. За 2 години у засідці в об'єктив нашої знімальної групи потрапив лише один такий екстремал. А от водій трамвая Володимир воює з ними мало не щодня.
Частині, я вам покажу. Як правило, тримаються отак і їдуть всю дорогу. Інколи навіть я бачив, три чоловіка їхали одночасно. Я не знаю, правда, як вони змушені зганяти їх. Зупиняють трамвай і їх зганяємо звідти. Але було таке в мене випадок, що на сімці я його 5 разів виганяв. Я тільки, бо то є 30 метрів пройти, сісти, він вже знов тут.
Такі розваги можуть мати дуже серйозні наслідки. Падіння на швидкості загрожує щонайменше переломами. А днями працівники Львівелектротрансу помітили ще екстремальнішого пасажира. Хлопець їхав на даху.
Вже вчора зранку наш працівник, добираючись на роботу, бачив двох таких хлопців, які робили те саме. З салону вони вилазили через вікно на дах трамваю. Там на горі в дроті є мінімум 600 вольт. Не обов'язково навіть торкатися, на відстані 10-15 сантиметрів може бути електрична дуга. Тобто на відстані, не торкаючись, можна дістати опік.
Втім, відчайдухи у меншості. Переважно навіть молодь обирає безпечний спосіб добирання.
Та ні, як на мене, це небезпечно. Та й, в принципі, заплатити банально якусь гривню чи дві — це не так багато, навіть для студента.
Та таке заняття перетворюється на своєрідну урбаністичну субкультуру. Підлітки, які називають себе зачеперами чи трейнсерферами, задля розваги катаються не лише на трамваях, а й потягах. Свої геройства знімають на відео, яке викладають в інтернет. Та часто такі пригоди закінчуються травмами. Вікторія Іваскевич, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.